We just talking games and now she wanna fuck. Yeah, 350 no, so that's a tummy tuck. Yeah, empty Henny bottles, yeah, I think I'm done. But I'm subscribing in a way, 'cause I don't give a fuck. Talking bands, now she wanna fuck. 350 no so, that's a tummy tuck. I done broke three Henny bottles, yeah, I think I'm drunk. But I'm subscribing in a way, 'cause I don't give a fuck. Hey, who you think you is? I don't know you, yeah. I know I'm looking pretty, yeah, it's not no roto, ayy. I know he wanna be like me, I give him kudos, yeah. Yeah, my nigga in the back.
Друзі, вітаємо усіх на просторах Реджо ВДНГ. Даруйте, невеличкі заминки були зі звуком на початку трансляції. Пащенко, Микитенко повертає на Тимофія Пащенка. Пащенко. Пащенко з лівої. Знайшов мульт для удара. Від воріт. Мурейко. Мурейко, Мурейко далеко вперед вкинув. Партнер головою небезпечно. Степаненко Єгор. Буде відкладений фол для OnlyFans Team. Пробиває зараз Семен Степаненко. Аут для Tech United. Степаненко через нього знову розіграш. Пробиває 18 номер. І ця гра залетить, друзі. Друсенко лівим флангом тікає, прострілює. Пащенко цю атаку. Пащенко. Пащенко, зміщення з лівої. Він і на Опанасенка, Володимир Опанасенко, Щебетенко один в один проти нього. Віддає передачу у центр. Чижіючи до лівої вдов.
Пілянський.
Вахрушев. Непогане переведення до карної зони. Пісецький. Дійшов між до Тимофія Пащенка. Про це піклувався Пілянський, але і про Пілянського піклувався Пугач. Пугач віддає. Пащенко. Направо. Пугач. Пугач момент. Приборкує партнер, скидає до центрального кола, але там опонент, і атака Tech United розгортається вже новою хвилею.
Степаненко низом пробивав. Продовжується гра після тайм-ауту. Штрафний Вахрушев розіграє. Вахрушев. Вахрушев, його удар. Голкіпер перед собою добити. Добити. Розіграшу ауту. Миргородський у грі. Пісецький на контрвипад напрошується Микитенко. Кинеться, переслідує. Микитенко. Віддав 3-0. Тимофій Пащенко замикає дальню стійку. Робить дубль Тимофій Пащенко. Ну і ще й Кияниця до пасиву своєї команди. Фол заробив. Про відкладене порушення правил показали арбітри. 3-0, четверта хвилина другого тайму. Кутовий розігруватиме OnlyFans Team. Касьян. Через Щебетенка. Удар. Опиняється м'яч у воротах. 4-0. П'ята хвилина другого тайму. 4-0. Ну, з таким сумним посилом це, звичайно, для Tech United. Ну а для OnlyFans Team 4-0 на користь колективу Руслана Касьяна. Момент. Степаненко, Мурейка не переграє.
Дальнюю закройте, прям в штангу! Прям в штангу обнимите!
Андрусенко! Гол перший забиває Tech United. Андрусенко зліва є вражає ближній нижній кут воріт Євгена Мурейка. Витиснули технарі. Це перше взяття воріт. 4-1. Із центрального кола розіграв Касьян. На трибунах гру поки не в змозі продовжувати восьмий номер OnlyFans Team. Tech United аут розігрує. Опиняється м'яч у сітці. Рефі показує, що такого голу не буде.
Нет, там не было чирка, Вань, не было чирка, все, не спорь.
Щебетенко. Касьян. Касьян момент у нього. І Максим усе зрозумів. Степаненко вигрався в стінці. Степаненко пробиває перехоплення. Пащенко. Пащенко. Пащенко протягує м'яч. Пащенко зміщується до центру. І ось тут він до команди Пархомчук в один дотик встигне на протилежному фланзі. Тимофій Пащенко. Пащенко з лівої пробиває Миргородський Реал.
Рус, ниже, ниже. Вот так, еще ниже.
Микитенко підхоплює, зміщується на лівий фланг. Микитенко. Микитенко Касьян зробив там забігання, лише доставити м'яч, доставив, партнер повертає. Буде точка.
Після перегляду ВАР гра продовжується. Арбітри штрафний призначили. Микитенко повернув. Точно. Пархомчук. Пархомчук залишається. Він із м'ячем пробиває. П'ясецький. П'ясецький. Простріл. Мурейко. Мурейко забирає. Євген Мурейко. Касьян. Пархомчук. Пащенко. Вище воріт м'яч. П'ятим голкіпер. Розіграш через Андрусенка. І пробиває у дальню 9. Грає стійка. Супер. Очі. Видивитись і приготувати цей удар. Усе зробив, але не поцілив. Зараз не влучив. У суперника влучив. Пащенко. Простріл. До кінця дограє і після втрат. Продовжиться гра після тайм-ауту. Пісецький одягнув маніжку і з п'ятим завершуватимуть технарі. Рахунок 1-4. Тут значить, що у чотирьох із них, рахуючи звітну гру, Тимофій Пащенко неодмінно робить дублі. У порожніше м'яч влітає. Це п'ятий гол, гол номер 5. І його забиває Олександр Микитенко 50-м номером. 5-1 OnlyFans Team Tech United. Вицілив тут порожні ворота з власної половини поля. Універсал колективу номінальних господарів. Самі ж номінальні господарі, набравши 3 залікових бали, сумарно матимуть у своєму активі уже скільки? Уже 10 залікових очок. Фінальний свисток.